Добрий день, діти! Ми сьогодні з вами вирушимо в місто Звукограй. В місті Звукограй живуть дружно звуки. Вони дуже люблять грати в різні ігри. Перша гра називається «Пошикуйся і вийде слово». У звуки вийде слово тільки тоді, коли вони стануть у певній послідовності один за одним. Подивіться, у наших звуків вийшло слово «мак». І якщо у звуків вийшло слово, то вони його позначають чорною довгою рискою. Це позначка слова. А тепер звуки грають у гру, яка називається «Назви місце звука у слові». Вони хочуть, щоб ви визначили, на якому місці знаходиться звук А у слові: на початку слова, всередині слова чи в кінці слова. Уважно дивіться, де знаходиться звук А. Правильно, звук А знаходиться усередині слова. І тому другу клітинку займає фішка, позначка голосного звука А. Діти, ми з вами грали і дійшли до будинку. Подивіться на його номер. Хто тут живе, як ви гадаєте? Так, правильно, номер будинку – це позначка голосного звуку. Значить, в цьому будиночку живе голосний звук. В будиночку живе голосний звук У. І він хоче, щоб ви послухали віршик уважно-уважно і сказали, який звук найчастіше зустрічається у тексті вірша. Удав, товстезний і строкатий, у затінку улігся спати, увившись між високих трав, удав до вечора куняв. Скажіть, будь ласка, який звук найчастіше зустрічається в цьому тексті вірша? Так, правильно. Тут найчастіше зустрічається звук У. Звук У ми говоримо і чуємо. А коли ми вимовляємо звук У, наші губи витягуються уперед, як дудочка, а повітря і голос вільно виходить із ротика. Звук У на письмі позначається буквою У, а ми букву вже можемо бачити очима. І зараз ми бачимо велику букву У і маленьку букву У.
Діти, скажіть, будь ласка, на який предмет схожа буква У? Мені вона схожа на гілочку дерева, на ножик, на равлика, навіть на рогатку. У місті Звукограй навіть є залізна дорога, і по ній їде поїзд і гудить. У. У літаку сидить буква У і гудить літак. У. Вовчик виє у лісі. У. Плаче голосно малюк. Діти, а прочитайте, які слова він каже, коли плаче. Так, це слова уа, уа. Заблукав в лісі хлопчик і гукає на допомогу. А які слова він каже, коли гукає на допомогу? Так, він каже ау, ау. Діти, яка країна зображена на малюнку? Так, це наша рідна ненька Україна. А який перший звук у слові Україна? Назвіть, будь ласка. Правильно, перший звук у слові Україна – це звук У. І тому фішка, позначка голосного звука, займає першу клітинку. Вона вказує, що У знаходиться на початку слова. В нашій країні росте багато різних фруктів. А скажіть, будь ласка, у слові фрукти де знаходиться звук У? На початку слова, всередині чи в кінці слова? Так, правильно, у слові фрукти звук У знаходиться всередині слова, і фішка займає другу клітинку. А це, діти, звичайно, ви впізнали яблуко. Скажіть, будь ласка, звук У у слові яблуко знаходиться на початку, всередині чи в кінці слова? Правильно, звук У знаходиться усередині слова. Фішка займає другу клітинку. Діти, а в слові груша де знаходиться звук У? Правильно, у слові груша звук У знаходиться всередині слова. Фішка займає другу середню клітинку. Звичайно, ви впізнали, діти, цю тварину. Так, це кенгуру. Вона хоч і не живе в нашій країні, але вона дуже любить фрукти. А скажіть, будь ласка, у слові кенгуру звук У де знаходиться?
Які ви уважні, молодці! В цьому слові два звука У усередині слова і в кінці слова. І тому фішки займають другу середню і третю останню клітинку. Діти, скажіть, будь ласка, яку букву вам нагадує лабіринт, по якому удав хоче доповзти до умивальника? Прослідкуйте очима за фішкою, яка буде вказувати шлях в лабіринті для удава. Букву У можна викласти із гудзиків, зліпити із пластиліну, навіть викласти із макарон. А коли будете писати букву У у зошиті чи альбомі, пам'ятайте, що вона складається із двох паличок. Однієї довгої, а другої коротенької. І вони розташовані навскоси і торкаються одна одну. Ось і закінчилися сьогодні наші ігри у місті Звукограй. Буква У прощається з вами. До наступних зустрічей. До побачення!